Це рецепт того самого смородинового чизкейку, яким я вітала свою маму з днем народження. Чому не торт? Та тому, що він готується дуже швидко та без дорогих інгредієнтів. Зберігай рецепт, щоб не загубити. А то раптом в якогось сусіда день народження буде. Для пісочної основи потрібні будь-яке крихке печиво в блендері. Змішую з розтопленим вершковим маслом до стану вологого піску. Викладаю форму з пергаментом, формую дно та бортики, ставлю в морозилку на 15-20 хвилин. Для начинки змішую кисломолочний сир, сметану, яйця, цукор, крохмаль і трішки ванілі. Переливаю масу на основу та в духовку ставлю деко з водою, а поверх нього чизкейк. І випікаю при 180 градусах близько 50 хвилин, доки краї пружні, а центр злегка тремтить. Оскільки начинки зробила вдвічі більше, залишила чизкейк у теплій духовці на ніч. Вранці охолодила і поставила в холодильник більше ніж на 6 годин. Ви ж можете охолодити при кімнатній температурі і прибрати в холодильник. Для конфі змішую смородину з цукром і крохмалем, проварюю до розчинення цукру та загустіння конфі. Конфі готове, даємо йому повністю охолонути, потім прикрашаємо ним наш чизкейк. Прикрашання я довірила іменинниці, і тепер можна смакувати.